Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні, в цей перший літній день, хочу сказати вам про важливу подію, яка, як на мене, є ще однією ознакою розставання із радянським минулим. Це те, що в Україні закінчується нарахування персональних пенсій. Я щирий прихильник того, щоб держава забезпечувала тих, хто працював на неї, на суспільство все своє життя. Я також впевнений, що люди, які мають особливі заслуги перед державою, також можуть розраховувати на особливий порядок нарахування пенсій. Це зрозуміло. Хоча в нормальній цивілізованій країні люди мають можливість самі подбати про свою пенсію. На це, можна сказати, йдуть зусилля всієї державної системи пенсійного страхування, і це те, до чого нам ще з вами потрібно дожити. Але я абсолютно проти системи політичних пенсій. Я ще з радянських часів запам'ятав ці рядки в некрологах. Пішов від нас видатний діяч Комуністичної партії Радянської держави, персональний пенсіонер союзного значення або республіканського. А під цією гучною епітафією ховався якийсь-небудь кат, людина, причетна до сталінських або брежнівських репресій, людина, яка нічого для своєї держави не зробила, тільки підтримувала ту жахливу систему, яка була встановлена в результаті більшовицького перевороту в Росії та окупації України радянськими військами. І виникає питання, чому із цими політичними пенсіями ми прожили так багато років? Чому у нас залишалася така безодня між звичайними пенсіонерами, багато хто з яких зробив чимало для своєї країни і свого суспільства, і тими, хто займав якісь відповідальні чиновницькі посади? Адже є очевидним, що зовсім не тільки той, хто працює в державному апараті, заслуговує на якусь особливу увагу держави. Це був звичайнісінький радянський пережиток. І те, що серед останніх персональних пенсіонерів залишаються ще колишні члени Політбюро чи Центрального комітету Комуністичної партії України, багато про що свідчить. Із цією системою потрібно розпрощатися. Разом із цим потрібно створювати всі умови, щоб кожний громадянин України мав подбати про свою пенсію. І тоді ми не були б в такому ганебному становищі, як зараз, коли літня людина залежить безпосередньо від держави, коли в неї немає власних пенсійних заощаджень, коли вона може розраховувати тільки на державну допомогу Або на власних дітей. Коли вона позбавлена можливості робити те, що роблять мешканці усього Європейського Союзу чи Сполучених Штатів, з першого дня своєї роботи відкладати гроші на свою старість або ж створити такі умови для своїх заощаджень, які б дозволили їй не думати про те, яким буде стан держави в момент, коли вона вирішить піти на пенсію. І це питання не стажу, це питання саме правильного вкладення грошей. А про це має сьогодні, в час українських реформ, думати держава. І, як на мене, це навіть більш важливо, ніж зникнення персональних пенсіонерів. Хай щастить!